Доброго дня, шановні батьки та діти! Сьогодні ми з вами завершуємо огляд першої теми рубрикою Think and Learn – Думай і навчайся. Назва першої частини нашого заняття, відеозаняття – це Patterns, візерунки. Ось це сторіночка 16, вона пов'язана з математикою. Ну і Think Back 1, page 17, Revision, повторення. Отже, ми з вами повторимо сьогодні все, що вивчили у першій темі. Почнемо з Patterns. Watch and listen. Подивись відео та послухай.
Unit 1. Patterns. What is a pattern? Look at the patterns. What is it? It's a crayon. What colour is it? It's red. It's a red crayon. What is it? It's a blue pen. What is it? It's a pink rubber. Look at the pattern. What's next? It's a red crayon. What is a pattern? Let's find out more.
Отже, що таке pattern? Це або візерунок, або порядок повторюваних речей. Okay? So, listen and point. Послухай та вкажи. Послухаймо і повторимо за диктором назви цих предметів, які допомагають нам навчатися.
1,
Crayon.
2,
Pen.
3,
Rubber.
Good. Отже, crayon – це у нас восковий кольоровий олівець. Pen – ручка, rubber – ластик. Well done. Two. Point and say the numbers. Вкажіть і назвіть числа. So, порахуймо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Це ми порахували від 1 до 10. Circles, так? Кружечки. Let's count triangles. Порахуємо трикутнички. One, two, three. А що далі має бути? Four, five, six, seven, eight. Пропущене. Nine, 10. Good. Say what's next. Listen and check. І так, давайте з вами за повторюваністю скажемо, що йде наступне. A pen. A pencil. Знову потім a pen. A pencil. A pen. Отже, тут має що йти? Правильно, a pencil. Отже, ще раз олівець має тут бути. Далі, за повторюваністю, two називаємо a book – книга, a pen – ручка. A book, a pen. A book, a pen. Замість знака питання наступне має йти що? A pen – ручка. У третьому рядочку у нас уже три предмети, які повторюються. A rubber, a chair, a pen. Потім знову a rubber, a chair. Отже, замість знаку питання має бути що? A pen, знову ручка. Good. Так, отже, з підзаголовком Patterns ми з вами розібралися, так? Що за чим іде з математичної точки зору. Назвали всі предмети. Переходьмо тепер до Think Back. Повторімо те, що вчили. І так, це у нас page 17. Повторення урок має назву Revision. Revision – повторення. Перше завдання – Listen and point. Then say. Послухай, покажи, а потім скажи.
Open the window. Close your book. Sit down.
Stand up.
Повторімо. Open the window. Open the window. Відкрили вікно. Відкрий вікно. Close the book. Close the book. Закрий книгу. Sit down. Sit down. Сідай. Stand up. Stand up. Встань. Wonderful. Two. Переходимо до другого завдання. Listen and point. Послухай та вкажи.
1,
A green chair.
2,
An orange door.
3,
A red window.
4.
A yellow book.
Так, ну трошки тут з нумерацією наплутали, так? Замість трійки це двійка, замість двійки трійка. І так, перше. A green chair. Green – зелений стілець. Починаємо фразу з a. A green chair. Three. An orange door. An orange door. Помаранчеві двері. Two. A red window. A red window. Червоне вікно. Four. A yellow book. A yellow book. Жовта книга. Good. Повторили і це. Ну і вправа третя. What's next? Яке зображення наступне? Draw in your notebook and say. Намалюй у зошиті та скажи. One. <clears throat> Отже, у нас іде crayon, a crayon, a pen. A crayon, a pen. Отже, тут має бути намальований знову ж таки a crayon, олівчик восковий. Далі у нас ідуть дві гумки, просто вони різного кольору. A pink rubber, a blue rubber. A pink rubber – рожева, так, гумка, a blue rubber. Отже, тут має бути a pink rubber. Рожева гумка ще раз намальована. Петерни згадали наші, да? Візерунки або, так би мовити, повторення, повторюваність предметів, об'єктів. Good. That's all for today. Наразі це все. Дякую за увагу. Сьогодні ми з вами повторили повністю тему номер 1 My Classroom. Ми говоримо їй goodbye. І наступному відео я вас чекаю на темі My Body – Моє тіло. На сторінці 18 будемо вчити частинки нашого тіла. See you! До зустрічі!